Маємо досить цікаву машинку в роботі Audi S п'ять. Проблема з слів клієнта є вібрація на холодну. Тобто тачка запускається, починає вібрувати, отак от труситися. Я так розумію, тачка вже поїздила по Києву по діагностикам, попала до нас на сервіс. Пан Сергій продіагностував.
Да.
Які проблеми знайшов по тачці?
Пропуски. Пропуски на холодную, когда идет вторичный воздух, на прогревочных оборотах.
Побачив Одісон?
Да.
Твої висновки. Що робимо?
Э, свечи. Для начала смотрим свечи и желательно бы восемьдесят пробег, э, форсунки.
Тобто вісімдесят пробігу, рекомендуємо підкинути свічки, продіагностувати форсунки на стенді, подивитися, як вони на герметичність, так як у нас, в принципі, холодна, холостий ход теж треба би перевірити.
На стенде, да. Да.
От, і, в принципі, можемо зробити виключення. Які можемо ще порекомендувати людям проблеми, точніше моменти, які можна виправити на такому пробігу?
Никаких тут мотор идеально сухой, идеально.
Єбейший, скажи. От три нуль T F S I, D L Z A, последняя генерація на турбі, В К Г не проблемне.
Вообще класс. Вообще все класс.
В принципі, стейджується, їде, свічки, форсунки раз вісімдесят ка.
Вот это свечи, форсуночки и все. восемьдесят тысяч.